Всем здорово, с вами Рост Майн, будет снимать по відео Голодні ігри. Не знаю, ну, ну більшість, ну я так бачу, не знаю, думаю, грають так само. Коротше, граємо Голодні ігри. Це якийсь, не знаю, ну, знаєте, перше, перше вересня. Е, ну, я витрачу багато, сорок п'ять копійок, у мене їх дуже багато. Ну, я витрачу це заради вас. Витрачаю їх. О! Все, играем. Звонок на урок. Опа, опа. Чекайте. Опа. Е, тобто ті червоні, дивіться. Бачите, я можу пройти просто. А ті ж, ну, бачите, ті во, це погане. Так, треба от. Чекайте, чекайте, чекайте. А оце, бачите? Там, де я зараз стою, це таке дає. Коротше, одну штуку. Ну, дякую, що спас мене. Хто то був? Ан... Анюта. Анюта. Спасла мене. А тепер бег. Бег. Ну той от зараз дивіться. Я зараз Женя. Женя, Женя, Женя. <laughs> Ой, ах ти ж. Коротше, то я не знати, що зробив. Все, з'їв я його. Борзий був. Дір, от тако стій собі і все. Опа, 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 опа. Ах ти ж. Граємо так. Так, біжимо, біжимо, біжимо. А, в мене ще ця штука ще. Все, погнали. У мене тут і куча. Все. Я тепер не роз'єднаюсь. Рост Майн. Треба було написати. Щит, все, щит, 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 щит. Щит. Все, нам, нам нічого не грозить. Тільки. Що це я роблю? Коротше, граємо. Скільки там вже хвилин? Три хвилини, це так мало. Дуже мало. А, то ще це. Так, пішли далі.
Пішли далі. У мене тут не з'єднується, оце найгірший кошмар. Все, можна піти. Іти, пацан. Все, йдемо, йдемо. Тільки в інший бік. А, це за... А, і це завуч. Я хотів вам ще показати. Коротше, граємо. Тут найбільше зарядок. Я вам покажу. Блін, мене, мене трохи вже нажарились. Треба вкупі триматися. Деколи. Коли менше народу. Деколи. Ах ти ж, ах ти ж. Ольга, Ольга якась. Мене тут пожирає. А, і додавайтесь в мене друзі. Я є В К. Так, і граємо. Ще раз ставте лайк. Так, да, граємо, граємо. Що то я буду? Чекайте, я хочу подивитися сам за себе. Скільки в мене? Ага. І зараз подивимось, на що мені треба витратити його. Яйце. Це результат віри. Ну, я понял. А, все. Пішли. Все, пішли і граємо, і граємо, і гра, і гра, і гра, і граємо. Так. А. Коротше, нагодуємо його по алмаз. Е, хто буде називатись так, і всім буду давати просто. Коротше, хто я буду, я всім буду давати. Будете знати, що я. Або хтось інший. Коротше, скільки то? Ще дві хвилини. Я попробую ліпше буду знімати. Все ліпше зробити. О, точно треба ж його знищити. І з'їдаємо. Бачите, як треба. Як непрофесіонал грає.
Йой-йой-йой. Йой-йой-йой. Ой.
Можуть добре мені брати, але якби клас ми відремонтували два класи, наприклад, один то можна зробити клас?
Єс, я все зробив. Тепер. Ожидание результатів игры. У тебя ноль. Як у мене ноль урона? Поняла. Ну, на цьому ми закінчуємо. То, що це глюк ігри. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки на Віки Ю, на Вітя Мануїлов, на Юра Мануїлов і Андріан Іванусь. Ну, і на мій канал, і на їхній раджу. Віка там про Майнкрафт з телефона. Вітя там все різне, Юра Мануїлов. Там про про ну, коротше, подивитися самі. І Андріан Іванусь на комп'ютері про Майнкрафт. Ну, не так, як я бандіка має. Ну, поки що він не знімає, у нього немає одної штуки, а так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я вже казав, підписуйтесь. Коротше. Всем удачи, всем пока. Пока-пока.